Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Як повертали з мандрів зниклого підлітка? Чому кременчуцьким комунальникам від сьогодні працюватиметься легше? Як кременчуцьким пенсіонерам відпочивається у супутнику? І чому обдарованих дітей з усієї Полтавщини навчатимуть у потоках? Про це та інше дивіться просто зараз. Спортивно-оздоровчий комплекс «Супутник» надає свої послуги не тільки малюкам та підліткам, але й людям похилого віку. В тому, що пенсіонерам відпочиваються у таборі відпочинку не гірше, ніж дітворі, переконалися сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв та народний депутат України Олег Надоша.
Остання літня табірна зміна для дітей у спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник» вже давно закінчилась. Але на території табору людно і весело. Вміння знаходити радості та цінності в житті не залежить від віку людини. І старість в радість для цієї веселої та дружньої компанії пенсіонерів. Вже шостий рік поспіль «Супутник» гостинно відчиняє двері для кращих представників громади міста похилого віку. Сьогодні на закриття четвертої зміни для пенсіонерів завітали міський голова Кременчука Олег Бабаєв і народний депутат України Олег Надоша.
Сегодня хочу вам сказать от всей души. Вы – это самый главный контролер и совесть городской районной власти. Я не могу сегодня работать плохо, не могу сделать что-то не так. Я всегда смотрю в глаза тех людей, которые большую часть жизни отдали этому городу, этим предприятиям, любя и уважая и прикрашая наш город.
Вам хочу пожелать вот такой же искренности и детского задора в глазах. Приехать на следующий год, мы к вам обязательно все вместе придем и тут еще попоем песен. Поэтому с закрытием лагерной смены вас, успехов вам, здоровья вам, нового общения и поддерживать контакты с друзьями, которых вы приобрели здесь.
Керівництво Автозаводського району Кременчука вміло організовує дозвілля та відпочинок літніх самотніх людей і тим самим спростовує думку про пенсійний вік як про спад життя.
В минулому році 440 річчя ми оздоровили 440 ветеранів. На сьогоднішній день разом з вами оздоровлено 501. Ми маємо рубіж цей підняти планку і в слідуючому році.
Активісти пенсіонного віку з Автозаводського, Крюківського та Кременчуцького району протягом 7 днів безкоштовно, весело та активно проводили своє дозвілля у таборі. Дуже задоволені відпочинком. І скарга лише одна – кажуть, що мало. Завдяки злагодженій роботі керівництва Автозаводського виконкому, працівників терцентру та комплексу «Супутник» активні люди похилого віку мають гарну нагоду відчути себе здоровими, спортивними та життєрадісними у теплій родинній атмосфері.
Днями правоохоронці Кременчука повернули з мандрів Україною юного втікача. 14-річний хлопець півтора тижні блукав містами, поки батьки збилися з ніг, шукаючи його. Подробиці операції щасливого повернення у викладі Тетяни Андрієвої.
Кременчуцькі правоохоронці протягом 10 днів шукали 14-річного юнака, який пішов із дому, нічого не сказавши про свої наміри батькам. 6 вересня його було знайдено у Миколаєві на залізничному вокзалі і повернуто додому. Про причини такого вчинку підлітка сьогодні кременчуцьким журналістам розповіла начальник кримінальної міліції у справах дітей Автозаводського райвідділу міліції міста Кременчука Юлія Лазуренко. За її словами, юнака на такий вчинок підбив його старший приятель, який ніде не вчився і ніде не працював, та ще й мав судимість. Юнак порадив своєму молодшому приятелеві спробувати на смак дорослого життя у Києві. Підліток продав свої два ноутбуки за 1200 гривень, і вони вирушили у мандри. А у цей час міліція вже розпочала пошуки підлітка.
Відповідно до діючого законодавства та відомчих наказів, нам надається рівно доба для того, щоб знайти даного неповнолітнього без заведення будь-яких оперативних справ та без порушення кримінальної справи. Якщо на протязі доби не надається можливість встановити місце знаходження дитини, ми відразу порушимо кримінальну справу за фактом вбивства неповнолітнього та заводимо оперативну справу категорії розшук. На протязі доби знайти дану дитину не вдалося, не представилося можливим. Було порушено кримінальну справу за фактом вбивства та заведено оперативно-розшукову справу категорії розшук, в рамках якої і проводилося розшук даної дитини.
Про зникнення юнака було оповіщено всі служби оперативного реагування. Його фото розміщено в місцях скупчення людей, в засобах масової інформації та оповіщено через службу розшуку дітей «Магнолія ТВ». Через 4 дні юнак зателефонував із чужого мобільного матері та повідомив, що він у Києві. Але там втікачі не затрималися, і вже наступне повідомлення про їх знаходження надійшло із Миколаєва. Хоча історія має щасливий кінець, вона має стати повчальною для багатьох батьків.
Батьки за неналежне виховання своїх дітей будуть притягуватися до адміністративної відповідальності, це стаття 184 Адміністративного кодексу України. Якщо, значить, дитина загубилася з вини батьків, то на них буде, звичайно, складатися адміністративний протокол. І є у нас стаття 166 Кримінального кодексу України невиконання батьківських обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Тобто, якщо дитина загубилася і після цього, скажімо так, настали тяжкі наслідки, це вважається і смерть дитини, то на батьки будуть притягнуті вже не до адміністративної відповідальності, а до кримінальної відповідальності.
Розпочалася осінь, а з нею і осінні проблеми. Красу цієї пори року затьмарює дим від спалювання опалого листя та залишків сухої рослинності. Листя горить, місто дихає отрутою. Чи можна цього не допустити? Принаймні міська влада Кременчука намагається це зробити.
На останній апаратній нараді міський голова Олег Бабаєв дав доручення відповідним службам посилити контроль стосовно правил утримання міської території, якими керуються працівники ЖЕПів.
Борьба с С поджогом опавших листьев. По частному сектору особенно. Сейчас массово начнется опять сжигание листа. Я вас прошу в этом деле нам помочь. Не нам помочь, а мы все вместе должны с этим бороться.
Якщо для останніх гаряча пора ще не настала, то для господарів приватного сектору вона вже йде повним ходом. Петро Петрович Шаблій, який вже більше 80 років мешкає на вулиці Радянської армії у будинку номер 99, вперше почув від непрошених гостей представників влади, що розпалювати багаття на городі не можна.
Петро Петрович, виконавчий комітет, от в моєму лиці, начальник управління цивільного захисту населення, доводить до вашого відома про те, що на території міста Кременчука прийняті правила благоустрою, якими передбачено заборона спалення сміття. Передбачено тільки його утилізація. Тобто безпосередньо потрібно вам звернутися в КТП 1628, зібрати сміття і вивезти його.
Ясно.
Але це потрібно договір.
Ну, вони під'їжджають.
От туди і вигружайте їм. А тим, що ви спалюєте, ви забруднюєте, по-перше, зовнішнє повітря, атмосферу і заважаєте людям нормально дихати, проживати.
Ну, тепер я вже.
От сьогодні прийшло до нас таке звернення в виконавчий комітет, і на сьогоднішній день ми вас, Петро Петрович, попереджаємо про те, що це заборонено робити, спалювати.
Та я. Понімаю я, понімаю.
Розумієте?
Петро Петрович вважає, що шкоди він нікому не завдає. Насправді ж, спалювання картопляного бадилля ще гірше, ніж листя. Весною картоплю кропили хімічними речовинами проти колорадського жука. При спалюванні бадилля залишки пестицидів, перетворюючись в діоксин, потрапляють людям в легені. У димі від листя, що горить, високий вміст з'єднань свинця, ртуті та інших важких металів. Дихання такого диму може викликати головний біль, втрату свідомості, загострення респіраторних захворювань. Не допустити такої легковажності намагаються працівники управління держтехнагляду.
Дідусь, ну ви ж знаєте, що незнання ж закону не звільняє від відповідальності адміністративної. Зараз висвітлюється це питання в засобах масової інформації з приводу спалювання сміття не ближче 15 метрів від будівель та споруд, і щоб не спалювалося, щоб спалювалося тільки в безвітряну погоду. Зараз, як ми бачимо, вітер, зараз воно все сухе, його буде нести в різні сторони. Тобто є факт порушення, зобов'язаність накласти на вас адмінпротокол, притягнути до адмінвідповідальності згідно чинного законодавства.
Як повідомляють МНСники, через спалювання сухого сміття цього року в Кременчуці вже сталося 32 пожежі. До речі, згідно статті 152 Кодексу України про адмінправопорушення, такі дії тягнуть за собою накладання штрафу від 300 гривень. Проте ані держава, ані міська влада не вирішать цю проблему, якщо ми самі не долучимося до цього.
Листья жгут, как прощальный салют. В сентябре Листья жгут, листья жгут.
Праця двірника часто невдячна і важка, проте від сьогодні вони зітхнуть з полегшенням. Частину їх роботи з прибирання опалого листя виконуватимуть садові пилососи, якими озброїлося КТП 1628.
Із настанням осені у двірників все більше роботи. Потрібно не тільки сміття на вулицях мести, а й опале листя прибирати. Як все щорічно відбувалося? Опале осіннє листя складувалося у чітко визначених для цього місцях. У певні дні приїжджала спецтехніка, навантажувач та два самоскиди. Все це прибиралося і вивозилося на звалища для опалого листя. У минулому році завдяки лише одному придбаному пилососу виробництва заводу «КрАЗ» цей процес вдалося значно прискорити. Але коли прибиралося опале листя, тоді уповільнювався процес підмітання вулиць та прибордюрної зони. На КТП 1628 розуміли цю проблему, тому наприкінці цієї весни за власні кошти придбали два садові пилососи німецького виробництва.
Смысл этого пылесоса в том, что если, например, по городу раньше задействовалось для уборки листва это как минимум два самосвала и погрузчик на базе трактора, то сейчас мы сделали это, дает возможность этого пылесоса задействовать один самосвал и пылесос. То есть производительность его увеличена. То есть то, что мы раньше по объему вывозили двумя-тремя машинами, мы сейчас это элементарно при помощи пылесоса, размельчивания его вывозим одной машиной. То есть экономически, но и времени, и затрат меньше техники. Техника освободившаяся будет пускаться по городу для уборки крупногабаритного мусора.
Сьогодні кременчужани могли побачити на вулиці Московській один із таких пилососів у роботі. Як говорить представник КТП 1628 Геннадій Щепотів, лише за 2 години роботи пилососа від опалого листя повністю прибрали праву сторону вулиці Московської. Для вивезення зібраного листя знадобилася лише одна ходка машини на звалище. Раніше для цього знадобилось виконати як мінімум 3 рейси.
Начали с Московской, начинаем принцип такой: убираем центральные улицы города. Сейчас на данном этапе улица Московская у нас вот видно уже готова листва, дворники поработали, намели кучи, то есть отсюда мы приступили с этой улицы. Остальные улицы пока у нас еще менее загружены листвой, то есть убираем там, где больше загруженность листвы.
Садові пилососи будуть працювати по прибиранню опалого листя як на вулицях міста, так і внутрішньоквартальних територіях. А великі пилососи на базі автомобілів «КрАЗ» тепер до прибирання опалого листя вже не залучатимуться.
Пылесосы на базе автомобиля КрАЗ мы запускаем работать чисто прибордюрную часть улиц города, и они в основном будут работать ночью. Это связано с тем, что меньше загромождение улиц от машин, чтобы мы плодотворно смогли убирать улицы и вычищать труднодоступные места.
Школа Олімпійського резерву віднині працюватиме на базі обласного навчально-оздоровчого комплексу «Ерудит», що в селі Потоки Кременчуцького району. Це унікальний спільний проект Кременчуцького педагогічного училища та Полтавського інституту післядипломної освіти імені Михайла Остроградського. Перший навчальний рік для обдарованих дітей з усієї Полтавщини розпочався урочисто.
В стінах комплексу «Ерудит» навчатиметься майбутня еліта України. Тут найуспішніших учасників шкільних предметних олімпіад готуватимуть до найпрестижніших олімпіад, турнірів, конкурсів.
Ми працюємо на дитину, ми працюємо на нашу Полтавщину і працюємо на Україну для того, щоб ми отримали найкращих математиків в Україні, в Полтавській області, фізиків, для того, щоб вони поверталися на наші підприємства, працювали в наших навчальних закладах, готували пізніше майбутнє покоління.
Унікальний навчальний заклад і розумники та розумниці з усієї Полтавщини, імена яких уже впишуть в історію школи Олімпійського резерву.
Він у нас перший, єдиний, мабуть, і президент, відкриваючи його, це оцінив, був міністр освіти. І якщо ми не будемо матеріально підтримувати тих студентів, учнів, які сюди приїжджають, у нас Міністерство освіти його забере запросто для підготовки збірних України. До речі, цього року вже збірна команда з інформатики готувалась на нашій базі. В вересні місяці, в кінці вересня, наших два ліцеїсти нашого ліцею їдуть на Всесвітню олімпіаду з інформатики в Італію.
Навчальний комплекс для обдарованих дітей – це вимога часу, переконаний Іван Васильович, не приховуючи задоволення, що його, образно кажучи, дитя вже робить перші кроки.
Я думаю, що обласна державна адміністрація в особі Олександра Васильовича Удовиченка і підтримали ту ідею, яка була давайте працювати з обдарованими дітьми. Оце конкретна праця з нічого, з руїн. Тут колись була допоміжна школа з затримкою психічного розвитку. Мабуть, це символічно, що наша країна вже повинна більше приділяти увагу не тим навчальним закладам, де діти знаходяться з затримкою психічного розвитку, а тому треба школу розвивати ось таку, яку ми створили.
Спільний проект Кременчуцького педагогічного училища та Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти реалізується за підтримки Полтавської обласної ради та фінансується з обласного бюджету.
В квітні місяці були прийняті зміни до комплексної програми, обласної комплексної програми розвитку освітньої галузі на 2011-2015 роки. І нам депутати нашої обласної ради виділили кошти на фінансування саме цієї школи Олімпійського резерву для роботи з обдарованими учнями. Тому безкоштовне харчування для учнів, проживання, надання освітніх послуг, тобто працюють тут найкращі лектори, і це перші, ну, Так скажемо, найкращі досвідчені педагоги Полтавської області, вчителі, науковий потенціал залучений.
Першими учасниками навчального експерименту є 70 найсильніших шкільних математиків. Всього ж протягом року тут пройдуть навчання 1260 обдарованих дітей з 9 шкільних дисциплін.
Я дуже хочу навчитися тут того, чого я не знала раніше по математиці, тому що результати мої по олімпіадах мене не дуже влаштовують. Хочеться досягати великих успіхів, хочеться вивчитись, хочеться стати математиком, фізиком, читати лекції, може навіть тут. Чомусь я про це сьогодні задумувалася.
Що ж, успішний старт зроблено. Тож нехай спільна наполеглива праця усіх причетних до цієї справи людей забезпечить Полтавщині освітній продукт найвищого гатунку.
Технічний прогрес не зволікає, і ми усе більше оточуємо себе побутовими електронними та електричними приладами. Згодом постає цілком закономірне запитання, а що робити з такими відходами технічного прогресу, як, наприклад, відпрацьовані батарейки або енергозберігаючі лампи, адже викинути їх на смітник означає отруїти довкілля і, відповідно, себе. Далі досвід кременчужан.
Я знаю, надо утилизировать определенным образом. Ну, куда мы? В мусорник. Если бы было где-то сдать, пожалуйста, я бы с удовольствием. Я знаю, что это вредно.
На самом деле все в мусорку уходит же, естественно. А нужно сдавать в утилизацию, но, по крайней мере, на сегодняшний день я так пока еще не делаю.
Выкидываю в мусорку.
Честно говоря, выбрасываю. Я не знаю пункта в городе, где можно их сдать. Я бы это делал с удовольствием. А поскольку в городе такого пункта нет, значит, я не сдаю.
Ну так я же не, я выбрасываю в мусорку, они уже пускай выбрасывают куда надо, там, может, на переработку, может, еще куда-то.
Мы их в мусорку.
В мусорку нельзя, Гриша. Надо их сдавать.
А куда сдавать?
Там, где купил, туда и сдай.
Да что это называется? У нас вообще-то таких нету. У нас здесь только вот такие, что вкручиваешься. Ну, мы их...
А батарейки?
А батарейки? Батарейки у нас только пальчиковые, пальчиковые мы выбрасываем.
Гриша, <laughs> может быть, выбрасывает, а я мужу сдаю. Он еще заряжает их.
В общем-то, выкидаем, просто в мусор выкидаем. Ну, конечно, нельзя. А что делать? Есть такое место? Покажите мне, где здесь можно выкинуть.
Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі, в тому числі і стосовно утилізації відпрацьованих електронних та електричних пристроїв. Дивіться нас щовечора упродовж робочого тижня. Побачимося!